אז רב, אם הבנתי נכון, אז יוצא שאפשר להגיע רק אם יש את המחשבות הזרות, כל העבודה.
Питає Рав, так що я правильно зрозумів, виходить, що можна прийти до вищого знання тільки якщо є в тебе чужі думки, кліпоти і так далі. Вся ця робота правильно, каже Рав.
זאת אומרת
Питає <clears throat> Рав, це називається кліпа зберігає, шкаралупа
קליפה שומרת על
שהקליפה בכלל מאפשרת לך להגיע ל...
зберігає плід. Питає, так, взагалі вона дає тобі можливість прийти до цього плоду?
איך, איך אנחנו בעבודה למצב
Так, каже Рав. Питає, як ми в нашій роботі можемо прийти до стану, коли ми начебто, ну, може це смішно звучить, а начебто любимо кліпот, радіємо їм. Правильно, правильно, каже Рав, правильно, так. А як прийти до такого стану, Рав, цінувати їх?
מעריכים אותם? זה אחר כך, זה עוד לא עכשיו.
Це потім, це ще не наразі, не на часі.
אין לנו
У нас немає ще можливості їх цінувати, але
מקום להעריך אותם, אבל זה יבוא.
прийде.
זה נכון יהיה להגיד שאת הכוח
Питає, це правильно було б сказати, що сила піднятися над цими кліпот я отримую тільки від десятків від товаришів.
רק.
У мене, власне, немає шансу взагалі.
זה כבר איך אתה אבל בעצם
Рав, ну це правильно, це, це так. Як ти скористаєшся цим, але, власно, кінець кінцем кліпа і святість, вони рівні між собою, і обидві приводять людину, як написано, добре начало і зле начало приводять людину до, ну, до своєї функції, до виконання своєї функції.
קדושה, הם שווים, הם מביאים את האדם, כמו שכתוב, ויצרה, למטרתו.